Ось такий будиночок у нас, така територія. Це будиночок власників, але їх практично ніколи, ну, взагалі ви їх тут не побачите, тільки якщо вирішите якісь питання. Також є другий будиночок, який вони розігрують і 100% віддають на Збройні Сили України. Зараз ви його побачите. Ось там він знаходиться. Так, давайте ще пройдемося по території. Є такі собачки. Привіт! Так, це прилегла територія до будинку. Є де відпочити. Є стільці, стіл. Це як задня тераса. Тут ви можете все поставити, готувати, насолоджуватись природою. Як бачите, вона тут дуже красива. Виглядає це чудово, картинка цього не передає. Ось таке місце. Так, ну що, ходімо всередину. За хвилину все вам покажу. Так, це кухня. На кухні є електрична плита, чайник. Це для готування. Всі набори столові. Тобто все є. Також ми були приємно здивовані, але не користувалися. Це посудомийна машина. Як бачите, все продумано. Також ось кімната. Є великий шкаф-купе, стіл, ліжко, матрас причудовий, ви будете відпочивати і насолоджуватись ось таким краєвидом з вікна. Панорамне вікно, яке не відчиняється. Тут тепло. Є книжки дуже цікаві, рекомендую прочитати. На букінгу у 2022 році Cosy House був оцінений в 9,9 балів. Тобто зараз, ну, 100% це 10. Піч є. Також ви можете користуватися нею зимою. Це взагалі не питання, вона для цього тут і зроблена. Кондиціонер. Працює на отоплення і працює на холод. Працює дуже добре, мощний кондиціонер. В принципі, ось така кімната. Туалет показувати не буду. Отак, швиденько пройдемось. Пральна машина також є, якщо когось цікавить. Все. Виходите, і все дуже чудово і красиво. Рекомендую Cosy House. Приїжджайте, насолоджуйтесь і відпочивайте.